Вітаю, друзі, тимчасово окуповані території. Люди під окупацією. Одні йдуть працювати і виживати, інші служити окупантам, треті ледь животіють, четверті не знають, як вибратись, а п'яті – це наші українські діти, з якими на окупованих територіях найбільші проблеми. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, обов'язково поширте на нього посилання, напишіть коментарі, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати чисту правду. Отже, зверніть увагу, у завалених пропагандою засобах масової інформації майже немає інформації про долю українців на тимчасово окупованих територіях. ТОТ. Особливо про дітей, яких під окупацією залишилось понад 600 тисяч. Ще щонайменше 104 тисячі 875 дітей народились на окупованих територіях України від початку Великої війни. За цей час всього 9820 дітей отримали українські документи. Заявлених чиновниками ініціатив недостатньо. Складається враження, ніби влада забула про співгромадян під окупацією. Хоч більшість українців гідно поводили себе у перші місяці війни, наразившись на репресії окупаційного режиму. Українці на тимчасово окупованих територіях ні в чому не винні. До війни вони працювали, сплачували державі податки, у тому числі військовий збір, і, маючи в кишені український паспорт, розраховували на захист з боку держави. Однак виявилося, що податки платників витрачені невідомо куди, військо обкрадене, тому доводиться брати до рук зброю, аби захистити державу і тих, хто при владі розкрадав її всі 30 років незалежності. Оскільки самі вони, ці депутати, чиновники і силовики, захищати країну не збираються. Влада втекла, залишивши мільйони українців на поталу ворогу. А щоб не задавали незручних питань, хрестили співгромадян ждунами.
Навіть не задумуючись, як вижити українцям під чоботом окупанта. У радянські часи перебування рідних в окупації піддавалось осуду, і це потрібно було вказувати в анкетах. На закиди кадебістів сміливі відповідали: це не ми обрали окупацію, а ви нас залишили ворогу. Те саме зараз можуть відповісти українці з тимчасово окупованих територій на закиди, ніби вони ждуни. Адже насправді не прості українці зраджували батьківщину в окупації. Це влада зрадила їх. Часто у буквальному сенсі слова зрада, тому що саме серед депутатів, чиновників і силовиків найвищий відсоток тих, хто присягнув окупантам і перейшов на службу ворогу. Евакуацією в нікуди і влада не змиє ганьби за здачу ворогу сотень тисяч людей і кілометрів територій доведеться відповісти не тільки перед історією, але й перед трибуналом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.